Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст. Ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему принту. Принт – це досить класний інструмент, завдяки якому можна легко збагатити свій образ, зробити його більш наповненим, більш цікавим. Але також принт при цьому ще й досить небезпечний інструмент, через який можна дещо неправильно скоригувати свої пропорції візуальні, а також, використовуючи часом забагато принту, можна зробити свій образ дещо перенавантаженим та дисгармонійним. Як всього цього уникнути або ж як використовувати принт, щоб він слугував вам і вашому стилю на користь, я розповім в даному відео. Одразу заспокою вас наперед, світ не зупиниться, планета Земля не перестане обертатися навколо Сонця через те, що ви дещо неправильно використали принт, але все ж таки, якщо ви хочете інтегрувати принт у власний стиль, у власний образ і хочете робити це вдало, у переважній більшості випадків, це відео для вас. Я розповім, якими простими принципами та правилами можна керуватися для того, щоб принт, який ви використовуєте, підходив саме вашому типу зовнішності і взагалі як поєднувати між собою навіть дуже складні принти. І давайте почнемо з самого простого. Самий простий принцип, яким можна керуватися, додаючи принт у власний образ, це один образ, один принт. Якщо ви прям початківець у використанні принту, або ж ви додавали їх, але інтуїтивно і просто не задумуючись, і тут ви хочете використати якийсь досить виразний принт, до прикладу, анімалістичний принт. Анімалістичні принти є дуже виразними, вони завжди кидаються в очі і привертають увагу. Більш стримані – це ось така клітиночка, ось така полосочка. Це така більш класика, це такий більш офісний варіант, який є досить спокійним і не привертає так багато уваги. Це така перша відсилочка. Отже, коли ви хочете додати якийсь досить яскравий та виразний принт, чи то в своєму характері, чи то в кольорі, чи то в його масштабі, використовуйте лише один елемент, який містить принт в загальному. Такі образи завжди виглядають зрозуміло, стильно, елегантно, в залежності від того, який саме принт, які самі стилі ви поєднуєте між собою.
Також ви можете керуватися принципом, що якщо у вас, до прикладу, річ з принтом кольорова, ви можете поєднувати її з чимось максимально базовим та нейтральним. Це біла сорочка, чорна футболка, чорна спідниця, олівець, тобто щось дуже-дуже просте. І на фоні цього принт, який ви використовуєте, він буде виглядати дуже виразно, буде зрозуміло, що є головним, що є акцентним у вашому образі. І тут я хочу зробити одну важливу ремарку на рахунок принту. Важливо пам'ятати, що є таке правило, що зона, яку ми акцентуємо, а там, де, власне, в нас буде розміщений принт, ця зона буде найбільше привертати увагу глядача, <laughs> який буде споглядати ваш образ. Тобто, пам'ятаємо, там, де у нас буде цей акцент запринтований, туди будуть спрямовані усі погляди. І, що дуже важливо, крупний принт, це в нас може бути крупний горох, крупна квітка, крупна смужка чи то клітинка, будь-який принт, будь-який рисунок, геометричний чи то квітковий, неважливо. Але якщо він об'ємний, він буде візуально збільшувати вам цю зону. Тому, якщо ви не бажаєте, до прикладу, привертати увагу у зону ваших стегон, не розміщуйте там принт. Принт з крупним та об'ємним візерунком, малюнком, будь-чим. Навпаки, я би радила зробити якраз навпаки. Якщо ви маєте якусь зону в своїй фігурі, яку би ви хотіли дещо скоригувати, від якої би ви хотіли відвести увагу, спрямуйте увагу глядача в інше, протилежне від цієї зони місце. До прикладу, у вас тип фігури трикутник, так? Тобто, значить, можливо, не завжди, але можливо, у вас є дещо така проблемна зона, це якраз ваші стегна, і ви би не хотіли їх візуально ще збільшувати, і ви би не хотіли привертати туди увагу. Зробіть навпаки, приверніть увагу в зону декольте, ваші плечі, вашу талію. Розмістіть тут найбільш такий акцентний елемент у вашому образі. Таким чином, ви не тільки збагачуєте образ завдяки принту, ви таким самим ще дещо можете відкоригувати якісь певні нюанси, які, можливо, є у вашій фігурі. Тому звертайте увагу на такі деталі, коли ви використовуєте принт. Пам'ятайте, знову ж таки, де акцент, там і увага, туди спрямовані всі <laughs> погляди. І другий момент – крупний принт візуально збільшує ту зону, де він розміщений.
Отже, з найпростішим поєднанням принту ми розібрались. Тобто принт можна дуже легко поєднувати з чимось дуже базовим, з максимально неакцентним, з простим. Тоді це такий безпроіграшний, дуже безпечний варіант того, як ви можете взагалі інтегрувати будь-який принт у власний образ. Далі ми поговоримо на більш складну тему, а саме як поєднувати вже принти між собою. І перше правило, і такий перший принцип поєднання, який я вам запропоную, це поєднання принту кольорового і принту ахроматичного. Особливо це рятує ситуацію, коли у нас різнохарактерний принт. Що я маю на увазі? Коли в нас, до прикладу, є смужка і коли в нас є квітковий принт. Це достатньо складне поєднання, та, тобто воно має різну геометрію в собі, різну таку структуру. Щось є дуже пряме, щось є дуже таке вітієвате, і це треба ще якось в кольорі між собою поєднати. Тобто це досить складно може бути, але все реально, просто якщо ви початківець, та, і відповідно нам треба максимально спростити рішення даної задачі. Тому я пропоную в даному випадку використовувати один принт кольоровий, а інший ахроматичний, для того, щоб суть поєднання принту зводилась лише до одного вирішення проблеми, до того, що ми поєднуємо різні по своїй візуальній структурі принти, а вже колір у нас буде тільки один. Це дещо така складніша вже історія від попередньої, коли в нас взагалі ще й не було принту додаткового. Да? Тут у нас вже з'являється додатковий принт, але щодо принту, то в нас кольоровий буде принт лише один. Такі образи виглядають досить цікаво, як на мене. Мені навпаки навіть подобається ось цей контраст в плані того, що є щось кольорове, є щось ахроматичне, і воно ще з різним таким геометричним проявленням. Це виглядає водночас і складно, але водночас і досить зрозуміло, візуально це не перегружено виглядає, а навпаки досить легко. Мені дуже подобається поєднання таких трикотажних бретонок з якимось квітковими спідницями, з вільними брюками, теж, можливо, в смужку, можливо, в якийсь рослинний принт. Це виглядає дуже свіжо, дуже по-літньому. Я розумію, що літо закінчується, але тим не менше, бретонка, вона прекрасно вписується і в зимовий гардероб також, тому можете її легко вписувати, її більш такі теплі варіанти і в свій осінньо-зимовий гардероб, поєднуючи з якимось теж більш плотними спідницями з деніму, з якогось велюру, але також з візерунком, можливо, навіть зі шкіри. Тому в будь-якому випадку це безпроіграшний варіант поєднання принтів між собою.
Наступний принцип вже трішечки складніший. Це коли ми вже поєднуємо два кольорових принта між собою. І на що тут я раджу вам спиратися? Обирайте принти, які мають спільні якісь кольори між собою. Що мається на увазі? До прикладу, у вас є топ і є низ, тобто <laughs> верх і є низ. Обирайте речі таким чином, щоб один з кольорів тих принтів, які присутні на, у верхній частині одягу і присутні у нижній частині одягу, співпадав. Це може бути взагалі один відтінок, там рожевий, чи червоний, чи синій, але ось цей один колір, він буде, власне, поєднувати ось цей ансамбль, який ви збираєте в одне щось ціле і таке цілісне. Єдине, що тут я вже пораджу бути трішечки більш таким акуратним, щоб не перенавантажити образ. Це, власне, те, від чого я так застерігала вас на самому початку, коли ви обираєте, до прикладу, два принти, обидва квіткові, в обидвох є червоний колір, і ви їх поєднуєте між собою. Тут е, є дуже небезпечним такий ефект, е, я, мені хочеться його назвати ефект шпалер. Знаєте, коли ви прям стаєте такою одною цільною масою в квіточку, <laughs> і вже не зрозуміло, де верх, де низ, де початок, де кінець. Тут дуже важливо робити паузи, вміти розставляти все ж таки ці акценти, трошечки зупиняти ось цю таку шпалеру, яка тягнеться, тому що часом, здається, так ідеально все підходить і по кольору, і по характеру наповнення принту, але суть якраз в поєднанні принту, що він має трішечки бути таким ніби з різних історій. Вони з різного матеріалу, в них відрізняються відтінки. Просто є ось це класне співпадіння, знаєте, тобто ось це те, що там співпадає якраз якийсь один колір або а, характер візерунку, а все інше різне, ось це і є суть. В цьому є кайф даного образу, що він складений в одне ціле з абсолютно різного, але вам вдалося об'єднати це і зробити красиво. Тому не бійтеся поєднувати клітинку з рослинними принтами, зелене з червоним, можливо, навіть різні стилістичні напрямки в одному образі, вишивку і принт принтований, щось романтичне, навіть етнічне, з чимось таким, навпаки, дуже навіть спортивним, трошечки, можливо, гранжевим, таким андеграундним.
Це класно, це буде дуже смачно виглядати, дуже насичено так по своєму от, наповненню. Це захочеться розглядати. Це не буде банальний образ, не буде приторним і таким, знаєте, вилизаним. Звісно, коли ви вчитеся, у вас будуть дуже різні образи. І приторні, і вилизані, взагалі невдалі. Але, як я вже і казала, світ на тому не зупиниться. Ви вчитеся, я вчусь, я вчилась, я продовжую вчитись. Головне просто пробувати експериментувати і врешті обирати те, що працює саме для вас. І ще один принцип, який я хочу, і правило якесь, яким я хочу з вами поділитися у поєднанні принтів, це правило розділення. Коли ви маєте сумніви щодо того, чи поєднуються принти, або ви точно знаєте, що вони не поєднуються ось так от близько між собою, це буде не класно виглядати. Є дуже простий спосіб, як ви все одно можете обидва ці принти одягнути разом в один образ. Для цього вам треба просто відділити ці два принти максимально одне від одного. По-перше, знову ж таки, це буде ось ця пауза і ось цей такий буферна зона, завдяки якій можна роздивитися одну частину принтовану, іншу частину принтовану, і у вас так буде око блукати по образу, да, коли у нас не все в одній купці так склеєно, да, принт до принту, а коли тут є щось принтоване, тут і тут. Такі акценти розставлені, і око так блукає по вашому образу. Власне, завдяки цьому образ і вважається цікавим, коли на ньому хочеться затримати свій погляд. Отже, якщо у вас є ось такі, можливо, заакцентні принти, і ви не хочете їх так прям склеювати одне до одного, просто їх розділяйте. Це все одно буде поєднання принтів, але максимально безпечне, максимально акуратне, таке виважене. Ну і знову ж таки, пам'ятайте завжди, що там, де буде крупний принт, там буде акцент, там буде збільшено візуально цю частину вашого тіла. Якщо це те, що вам потрібно, Робіть це. Якщо ви би не хотіли привертати зайву увагу до якоїсь зони, то не розміщуйте там крупний принт, розміщуйте там або такий мілкий, дуже такий легенький принт, або взагалі просто щось одягайте в ту частину однотонне, глухе, матове, і одягаючи якраз навпаки щось більш виразне, той самий принт, в зону, яку ви хотіли би підкреслити. Ну і, звісно, згодом ви почнете поєднувати принти просто інтуїтивно. Якщо ви напрацюєте ось ці всі принципи, будете якось спочатку, можливо, логічно підходити до цього, виважено, вираховувати щось прямо з лінійкою, то з часом для вас це стане просто автоматично. Ви на автоматі інтуїтивно будете збирати гармонійні образи, які пасуватимуть саме вам. Ви просто будете вже знати завдяки власному досвіду, що вам личить, а що не личить. Все дуже просто. На цьому все. Я вам безмежно вдячна за вашу увагу. Дуже дякую вам за кожен коментар, який ви лишаєте. Я читаю все, я завжди намагаюся відповідати на якісь ваші особисті запитання, які ви ставите. Сподіваюсь, що мені вдається це зробити у формі одного коментаря. Я дуже стараюсь завжди, щоб мої відповіді були для вас зрозумілими і корисними, звісно. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, діліться даними відео з тими, кому ви вважаєте, вони можуть бути корисними. Я впевнена, ви знаєте, кому можна буде надіслати дане відео або якесь будь-яке інше відео, яке вам сподобалося на моєму каналі. В будь-якому випадку мене це дуже надихає продовжувати знімати відео, продовжувати робити якийсь корисний контент для вас. На цьому все. Дякую вам знову ж таки за перегляд. Гарного вам дня, чудового вам настрою і, звісно ж, величезного натхнення при створенні власних образів. До зустрічі в новому відео. Па-па!